Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас справи житейські. І таке питання мені написали, що відчуває до мене задуманий мною чоловік, чи будемо ми разом, чи будемо ми спілкуватись, чи будемо ми парою. Так, що відчуває до вас задуманий вами чоловік? Скажіть, що він до вас відчуває? Мріє про вас. Він далеко. І розуміє, що ситуація вже давня і всі шанси втрачені. Що відчуває, що відчуває, що відчуває, що він відчуває? Вийшла карта жінки, що в нього є якась інша жінка. Жінка і дитина. Розійшлись дороги. Нема почуттів. Так, чи будете ви разом? Чи будете ви з задуманим чоловіком разом? Скажіть, чи будете ви разом з ним парою? Є інша жінка, яка в родовій системі, і це буде сприйнято суспільством з осудом. Це не можна робити. Сонце, серце. Так, будуть листи якісь, спілкування буде продовжуватись. Сам чоловік вийшов, чи будете ви разом. Вийшло, що він буде як, підтримувати з вами відносини, і ви йому подобаєтесь, буде якесь листування, але я не бачу, щоб ви були разом. Не бачу. Є хтось, хто не дасть вам цього зробити. Що вкрали оце щастя, удачу. Книга долі вже записана по-іншому. Вже запис є, інша ситуація змінилась. Доля розпорядилась по-іншому. Так. Спілкування буде. Разом, ну, якщо спілкування є, ну це не такий разом, як ви собі придумали. Це так на відстані. Ось, переписка якась буде. Відчуває він, що момент упущений і що вже багато пройшло часу, що не можна нічого змінити. Закриває свої почуття, хоча ви йому подобаєтесь і там якесь кохання глибоко в душі в нього є до вас.
Давайте подивимось, які думки, почуття і плани у цього задуманого чоловіка про вас. Так, які у нього, у того, про кого ви зараз думаєте, які у нього про вас думки, почуття і плани на вас. Скажіть, думки, почуття і плани. Ще раз, думки, почуття, плани. Думки. Він робить вибір не на вашу користь, розвілка, є жінка інша. Далі, почуття. Відноситься до вас як до чогось нового, як до дитини і як до друга. Хоч має такі дружні до вас почуття. Йому цікаво, ви йому цікаво, як щось нове в житті, якесь разнообразие. І що це дружні стосунки, це не кохання. В планах. Я не бачу в планах тут якогось кохання, якогось спільного, чогось спільного. Він не проти підтримувати з вами стосунки, але на відстані, не шкодячи той особі, яка з ним зараз поруч. І в нього є така заздрість, що чомусь заздрість, що колись це не вийшло, да? Могло бути, але не вийшло з вами. Плани. Є плани сексуального характера, і що він би з вами не проч переспати, і навіть, що він би вас би якось оберігав, ухажував би за вами. Але не на люди, на люди не можна це показувати, що ви разом, що ви окремо, все окремо. Дуже такі холодні відносини на людях. Просто постіль, так, він би не проти був би, великі перешкоди, що не можна цього робити. І ще така карта, що ви для нього більш, ну, вже не така приваблива, як були колись. Це більше того, як там мрії колишні, що от він вас завоював. Але зараз ви вже, ну, букет зав'яв, що не така приваблива. <coughs> Я вибачаюсь. Що є люди, з якими він буде жити далі. Плани не на вас. Не хоче міняти своє життя. Хочу спитати ще пораду. Дайте пораду, вищі сили, карти, ленорман. Дайте пораду, що робити в даній ситуації. Що вам робити, як покращити своє становище, як знайти собі пару.
Що робити? Думати про цього чоловіка чи ні? Що вам робити? Працюйте, буде урожай. Ви приваблива жінка. Оці ваші кохання, оце ваше до нього, воно, знаєте, вже перетворилось на болото. Ці почуття, вони вже такі давні, не свіжі, і вони не приносять щастя, вони приносять тільки страдання. Це треба закривати цю історію. Також карта гроб, що похороніть цю ідею, все. Треба закривати ці страдання і більше про це не думати. Що ви вільна людина, що будьте як риба в воді, пливіть туди, де вам добре. Ось. І не треба, ну, мучать сама себе мучаєте цими спогадами і марними надіями. Карта Лілія вийшла, оце така, бачите, Лілія, це то, що ви для оцього чоловіка, про якого ви думаєте, ви для нього приваблива, але він розглядає вас тільки як сексуального партнера. Він не збирається бути з вами, ну, як сім'єю, парою, там. Це не добрі мислі в нього. Він може просто використати вас, так як він вам подобається, і він відчуває, що ви до нього маєте якісь почуття. <clears throat> Що вам треба шукати нові стосунки. Про ці стосунки треба закрити вже цю тему. І ви хочете заміж, хочете стабільні відносини, ви їх будете мати. Все в ваших руках. Ключ від цієї ситуації в ваших руках. Але не з цим чоловіком. Треба шукати нове, нове. Цього вкрали, карта ліса. <clears throat> Він втрачений вже для вас, це все вже історія закрита, карта гроб, все похоронено. І оця ситуація, що була, в них там проблеми якісь з житлом, що там вони живуть дуже багато в одному помешканні, як общежиття, що не вирішено питання от іменно з проживанням. Дуже багато людей там. І вас туди вже не втиснути. Все скінчилось. Бачите, луна, таке болото затягнуло, і воно вас затягувати буде ще глибше і глибше, ви просто марнуєте своє життя. Бачите, це в ваших силах або жити в такому болоті, нічого не відбувається, або сверкать, плавать, В проточній гарній воді, насолоджуватися життям, брати від життя все краще. Це і гроші, і стосунки, і відносини, такі, як вони потрібні, ну, як вони мають бути. І <clears throat> не треба себе, ну, робити з себе любовницю, да? Не ставайте, не будьте цією лисицею, яка краде чуже щастя, бо це не призведе ні до чого доброго. Оце кольцо, про яке ви мрієте, ви його не отримаєте, бо це в негативній позиції карта. І оці стосунки, що ви хочете, ви їх можете мати, і це в ваших руках. Шукайте іншого чоловіка. Цього треба забути, бо ви для нього як назойлива, надокучлива, і він не хоче з вами спілкуватися, в нього там якось склалось, і він не буде це міняти. Єдине, що він може вам дати, це ніч любві. Вам це не сподобається, це не те, що ви хотіли. Ось така ситуація, така порада. Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дуже дякую за донати. Будьте щасливі, не робіть собі шкоди самі. На планеті мільйони чоловіків, і серед них обов'язково знайдеться той, з яким ви будете щасливі. Бо карта якорь випала, ви заміж вийдете. І ви вийдете, і будуть стосунки такі, в яких ви будете відчувати кохання, що вас кохають. Якщо чоловік кохає, то він сам прийде, все сам зробить, вам не треба буде це гадати і думати, що він там собі планує, це буде очевидно. Тут він нічого про вас не планує і карти вам його не радять. Залиште цю ідею, шукайте іншого. Будьте щасливі.